Римо-католицький костел Святого Духа готується до Великодня. Одне з найвеличніших і найголовніших свят цьогоріч католики зустрічають 9 квітня. У цей день люди радіють диву Воскресіння Ісуса Христа.
Це перемога Ісуса Христа, і вона завжди нова, вона завжди сильна. І ми всі запрошені, кожен запрошений взяти участь в цьому, тому що я думаю, що кожен з нас має свої тягарі, свої страхи, якби, перш за все, із-за війни, або також із-за війни. І кожен з нас, я думаю, дуже хоче, навіть неусвідомлено, це і перемоги в найширшому значенні, але передусім перемоги добра над злом. Христос воскрес для кожного. Якщо хтось хоче прийняти цю правду, якщо хтось хоче прийняти цю силу, цю переміну, скажімо так, цей перехід, який відбувається, хай приєднується, хай приєднується в цьому вимірі зовнішньому і внутрішньому так само.
Від сьогодні у християн західного обряду розпочалося святе тридення – Великий четвер, Велика п'ятниця і Велика субота, яка вже починає святкування Великодня і перетікає у неділю. У чистий четвер, як і годиться, храм прибирають, а ще створюють візуалізації, які ніби машина часу переносять вірян у ті часи. Ось цей епізод нагадує темницю, у якій після таємної вечері опиняється Ісус Христос. Втім, ідею втілили з дещо новим змістом.
Ми цього року вирішили особливим чином підкреслити те, що відбувається. Це ці тюрми катівні, де знаходилися наші люди, як звільнення територій, скільки знаходиться підвалів, приміщень, де були люди тижнями, місяцями, де їх катували. І це теж місце, де є Ісус Христос. Серед найбільш стражденних, несправедливо, там знаходиться Христос. Помістили прізвища людей, які ми знаємо, що загинули. Спочатку йде наш парафіянин Юрій Горобець, який загинув місяць тому під Бахмутом.
Отець Віталій каже, допомагають втілювати ідеї та чепурити костел самі віряни. Як от пані Олена готує свічки для святкового богослужіння.
Олій для свічок. Тому ми завжди доливаємо, щоб завжди було повно. Що ви бачите, тут є гніт, і ми запалюємо на службу Божу.
А ось ця інсталяція до найменших дрібниць нагадує розбомблений дім, який зруйнували рашисти, позбавили життя господарів і розграбували майно.
Це місце гробу, вперше за все, того що після літургії Христа в Страсну П'ятницю тут також розміщуються пресвяті дари, ставляться пресвяті дари, щоб адорувати Ісуса, померлого Ісуса в гробі. Ми якби хотіли актуалізувати Якби подію, розміщаючи Ісуса серед тих теж стількох, стількох людей, які загинули в своїх домівках, теж невинних, неочікуваних, і там теж є Ісус. І вони теж покликані до вічного життя.
Кульмінацією пасхального тридення є Вігілія. Її святкують у суботу. У костелах запалюють благодатний вогонь, що символізує світло, яке Божий син подарував людству.
На першому місці це літургія, причастя, сповідь, це особиста зустріч з Ісусом Воскреслим. А всі інші речі, вони допоміжні, важливі, потрібні, не варто їх якби ігнорувати, пропускати, але теж і не зосереджуватись на них як на центральних.
Освячувати кошики вірянам будуть, дотримуючись усіх норм і правил комендантської години.
Ми будемо святити з 10 до 14 в суботу. Це теж нагода прийти, посповідатись, теж помолитись. Кожні півгодини буде освячення тут, в верхньому храмі. Ось. І так само ті, що вже принесуть кошики на пасхальне богослужіння в суботу ввечері, на кінець літургії ми теж посвятимо. І в неділю, воскресіння буде дві меси, о 9 вранці і о 17. Але хто був в суботу, вже не має обов'язку бути в неділю.
Отці констатують, Великдень – це час зупинитися на хвилинку, подумати про своє життя і, можливо, щось змінити на краще.